Сьогодні зайти в прямий ефір, поздороватися з усіма вами, друзі. 2 дні не була, в нас такі були дуже насичені дні. До мене приїхала племінниця, тому ми перший день були на ковзанах, і я нарешті з'їздила. Ми з нею накаталися досхочу, <laughs> як ото кажуть, до упаду. Так, було куча емоцій, куча позитиву. Не мала часу зайти зовсім в ефір, але племінниця зробила там, де я падала. Це ми з нею змінили, поміняли ковзани. Я спочатку каталась на одних, на своїх, вони такі, як для хокеїстів, вони такі, там тверда колодка хороша. А в неї ковзани були для фігуристів. Там, мені навіть здається, треба буде сьогодні подивитись, мені навіть здається, що в тих ковзанах навіть саме лезо ковзанів трошки тоньше. Там насправді відчуваєш кожну ямку, кожний бугорочок. Зараз, поки буду їхати, поки будемо говорити, друзі, я бачу цілих два, дякую вам. Я бачу цілих два лайка, але я бачу лише одного глядача. Друзі, я ще раз дякую вам за лайки. Я не встигла зайти, вже зразу два лайка. Давайте зразу розкажу вам. Так, я поїхала і думаю, трошки вам і проведу екскурсію. Ми зараз знаходимося біля нашого медичного училища. Колись думала і намікнула так легенько Анжелі, що, можливо, було б добре, щоб ти не протирала штани в 9 класі, а пішла в медучилище. Якимсь краєм уха вона мене почула, вона поступила лише в Київ, звичайно. І так про ковзани. Це дуже чудово. Це дуже чудово, що вона надумалась і приїхала, і нас, і нарешті мене встрепенула, <laughs> як казала Оля, що я трохи стала краще говорити. Да, насправді, мабуть, вони нас отакого стрепенули і нема чого. Які можуть бути весняні, осінні та всякі різні депресії? Не може бути такого. А треба жити. <laughs> Треба жити і не просто, а з оптимістом. З оптимізмом. Так, на коньках, на ковзанах покаталися. Каток був чудовий. Я вам показувала великий спортивний каток. Добре, що ми туди поїхали. Це у нас, друзі, в Лавині є такий чудовий, чудовий каток.
На слідучий день, тобто вчора, теж був день насичений. У мене був день бабусі, у нашої Анжели був день Тусі, <laughs> і ми разом, тьоті, день тьоті, да? Тому що вона тітонька вже, не дивлячись на те, що їй ще нема 16 років, але вона вже тітка. І ми вчора пішли в Крезі парк. Там стільки всього, що можна сидіти цілий день. Звичайно, я як активна бабулечка, а Анжела наша активна тьотя, ми, звичайно, побували на всіх атракціонах, полазили по всіх гірках, альпіністських гірках. Я залазила, десь Анжела навіть знімала мене. Друзі, я залазила на цю альпіністську цю стінку, я залазила перший раз в житті. <laughs> От, і тому, звичайно, я знала, що є страховка, але все рівно якось було трохи, ну, коли перший раз, звичайно, як ти не знаєш як. А коли мені всі кричали «пригай зверху», я кажу, я наверх забралася, а як звідти пригнути, якось страшнувато. Але все-таки подивилась, страховки хороші, нормальні, і пригнула. От. А ще розкажу вам цікаву історію. У мене вже два є глядача і два лайка. Друзі, я вам дякую. Я зайшла знову в спільну трансляцію. Напишіть мені, писати я не зможу, тому що я за кермом. Напишіть мені, друзі, як ви бачите, яка якість зображення у нас і яка погода у вас. У нас, бачите, в нас зранку було і от з кожною годиною холодніше. Сьогодні в нас 6 січня, і зараз поїду кутю, обов'язково зроблю сьогодні кутю. Сьогодні в нас вечірня, ця передріздвяна кутя. Хтось мені написав: Абрам, не видел, есть ли бензин, бензин є. Є у нас. Абрам, доброго вам дня. Перш за все, бажаю вам здоров'я, вітаю вас із кутею і вітаю вас із наступаючими колядками, Різдвом. І бажаю, саме головне, бажаю здоров'я, щастя та миру. Бензин є у нас на заправках, тільки що проїжджала, по ціні не подивилася, в мене поки що бензин є, тому я, ну, будемо проїжджати, подивимось. Зараз ми будемо проїжджати перехрестя будівельників, і там ми можемо заглянути, по чому. Так, зараз, Абрам, я якраз стану на цьому. Я бачу, що ви мені щось написали. Так, дивлюсь. <laughs> Ні.
Не побачила, що ви мені написали, але ми з вами подивимося, по чому бензин на заправках. От. І я хочу все-таки так розповісти про вчорашній день. Ми, звичайно, всі натомились. Таке, знаєте, позавчора були ковзани з катком. Десь час ми так катались дуже активно. Вчора у нас були всі горки. Ага, це Абрам написав і вас. Так. Доброго дня, доброго всім вам дня, друзі. Можливо, ще хтось до мене доєднався. Я бачу, що два чоловіка, а щось видалив. Чому ти видалив? Не видаляй. Абрам, не видаляй. Я прочитала, я зрозуміла, що ти там все написав. Можливо, зв'язок трохи відстає, теж можливо бути. Так що і тут іще і все. Так, у нас був такий активні фітнес-дні, що в мене насправді болять кріпатура абсолютно всіх м'язів, зрозуміло. І ще, бачите, сьогодні зранку був дощик, температура зараз кожною годиною стає нижче і нижче. Зараз уже пішов мокрий сніг у нас. Дороги мокрі. О, тільки що з'їздила, якщо кого цікавить, тільки що з'їздила в податкову, узнала, в нас же реквізити рахунків помінялися. О, Абрам, не прочитаю, тому що поїхала, прочитаю трошки пізніше те, що ви мені написали. Зараз їдемо і скоро ми подивимо, скоро ми проїдемо заправку і глянемо по поводу бензина, того, що ви запитали. Зараз іде мокрий сніг у нас. І погода така, ми дивилися по те, що нам говорять метеорологи, то на ніч планується, ми подивимось, ну, як ми можемо подивитись, оскільки ми будемо спати, але планується -7. Якщо насправді, а ми бачимо, що зараз температура стає нижче і нижче, значить, скоріш за все таке і буде. І зараз уже мокрий сніг. Так, зараз ми будемо проїжджати заправку. Я загляну по чому, що у нас там з бензином. Ну, поки що не було такого, треба, поїхали, заправились. Так, і дивимося зараз.
Наблюдаємо. Так, я бачу, що табло горить. Табло горить у нас. Угу, на зелений світофор ми можемо їхати. Дивлюся зараз. Раз так вправо. Значить, 95-й у нас 50 гривень 45 копійок і дизель топливо 53,45. Тобто є. Є, бачите, я проїхала тільки що заправку, де є 95-й і є десь топливо, дизпаливо. От така в нас погода. Готуємося і всіх вітаємо з прийдешними святами. І всім бажаємо здоров'я, миру, щастя, всього-всього самого найкращого. Друзі, дякую вам за ваші, дякую, Абрам, за ваші коментарі. Можливо, хто хоче, там я бачу, у мене появився ще один підписник. Дякую вам завжди за ваші коментарі, за участь в чаті. Ви мені дуже цим допомагаєте, друзі, ви підтримуєте мій канал і таким чином канал бачать більше, можливо, хтось захоче теж приймати участь, теж може бути. От тут, бачите, є таке страхування, вон ми приїхали. Це страхування, це такий мобільний офіс. Зразу скажу, мобільний офіс мого чоловіка, так, це наш. А зробили ми його з Рафіка. Пам'ятаєте легендарний РАФ? Ріжський автомобільний, а чому Ф? Автомобільний завод, так? Назвали його РАФ. В 90-х роках цей РАФ був, в мене запам'яталися 90-ті роки, в 80-х роках рафіки працювали як швидкі. Потім, я так запам'ятала, у нас в Миронівці рафіки в 90-х починалися оці маршрутки, маршрутні таксі, і самі найперші у нас маршрутні таксі – це були рафіки. А ми купили рафіка, ми хотіли міні-офіс на колесах отакий, і ми купили рафіка, друзі, це буквально десь рік тому. Той хазяїн, який нам продавав, він дуже видно було, що він його так любив, цей Рафік. Його син намалював, пізніше потім ми, це я вам навіть покажу, намалював Рафік картину Рафіка і посадив на передні сідушки. Ми зробили, звичайно, міні-офіс, от, і займаємося страхуванням, тому там дуже, дуже добре. Там і принтер, там і сканер, там все можна поставити, так як в офісі.
І ще хотіла вам сказати, друзі, так, Абрам, а я би за що і знову видалив. Не буду от руля. Та ні, ти можеш писати. Абрам, ти можеш писати, я потім, дивися, коли зупиняємося, я потім можу прочитати всі ці. Ти пиши. Я не дивлюся на твої сообщення, коли я не можу. А потім, коли я зупиняюсь, я всі ці можу прочитати і тобі розказати. Музики, а що музику посмотреть? <laughs> А що ти хочеш і музики посмотреть? Музику я не включаю, друзі. Можу включити, в принципі, я люблю в основному класику. Хочу ще, знаєте, що вам сказати? Що, можливо, оця погода... Ой, Лека, привіт! Да, зі святвечерею. Тебе також зі святвечерею. Всіх вас вітаю. Я зараз обов'язково куплю, я зроблю вечерю і за рулем. Так, я за рулем, я зараз якраз стою, тому я можу читати ваші, друзі, повідомлення, те, що ви пишете. Хочу сказати, що я зараз на святвечерю зал органної музики ми проїдемо в слідуючий раз. Я провезу, я покажу тобі, якщо цікаво, я покажу зал органної музики, ми просто не туди зараз їдемо. Ми їдемо зараз по раніше це була, колись була ця вулиця, ще називалась Дніпропетровська. Потім цю вулицю назвали Героїв Сталінграда. Зараз ця вулиця називається Богдана, не вулиця, це проспект. Називається... Ай, за пищу за рулем, я теж обожнюю за рулем всякі... Ні, я насправді, якщо сказати по правді, то я люблю якесь яблуко жувати. Люблю за рулем, це ти правий. За рулем щось чвакати, це <laughs> мені подобається. І музика, і чвакання за рулем. <laughs> Так, щось хотіла розповісти вам. Згадала, я хотіла вам розповісти про те, що оця погода, плюс до всього середина зими, пішли віруси. Пішли віруси, ОРВІ, всякі-всякі віруси, і хворіють всі. Так що у нас Анжела сьогодні захворіла, то я зразу зварила те, що я вам і показувала. Найперше, що починаємо? Починаємо, звичайно, полоскати горло обов'язково, мити носа обов'язково, дивимося за температурою обов'язково, наварюємо кастрюлю 5-літрову гілочок малини, калини, смородини, обов'язково лімон, імбір є, також п'ємо, але не п'ємо, тому що у мене, зразу хочу сказати, що занадто те нездраво, не забуваємо.
Якщо ми п'ємо, ми не перегружаємо наші нирки обов'язково, тобто п'ємо, я сказала Анжелі, через кожні 2 годинки випиваємо кружечку гарячого напію, а саме калини, малини, смородини. Завжди кажуть калина, малина, і всі думають, що це треба з малини варення. Ні, друзі, найкраще, те, що я побачила, що не варення, а найкраще треба заварювати гілочки. Саме в них дуже багато вітаміну С і аскорбінової кислоти. Саме те, що нам треба. От. І, звичайно, підтримуємо наш імунітет, який повинен працювати і боротися з усіма вірусами, щоб вони менше нам предоставили всяких негараздів. От. Що ще? А, лафіробіон вниз, або колись мама мені капала інтерферон. От поки що те, що перше починаємо, поки вірус не натворив нічого, значить ми будемо лікуватись. Оля мені написала, ви там не лякайтесь, ми не лякаємося. Якщо прийшло, зразу що робимо? Зразу з ним боремось. Так, і ось я приїхала туди, куди я навіть зараз можна й подивитися, скільки ж я приблизно їхала. Ага, 17 хвилин. Значить, от тепер я навіть знаю, що коли ми їдемо що від податкової сюди у нас 17 хвилин. Зараз люблю красивенько припаркуватися. Я думаю, що <laughs> всі так. Всім подобається. Друзі, в мене 4 глядача. Дякую вам за лайки. 3 лайка. Дякую вам за лайки. О, я приїхала туди, куди хотіла. Туди, куди, що мені треба? Ми зараз на кутю. Кутю я приготую. Яка в нас буде кутя сьогодні? Я куплю пшеницю, я куплю ізюм родзинки, так? І я куплю мак. Я знаю, що сьогодні у нас ще повинна бути голодна кутя, мабуть. Але я все рівно кидаю. Абрам, ви знаєте, напишіть мені. Абрам, напишіть мені. Ну, мені здається так. Мені здається, що це так. І тому зараз вдягну рукавички і можу з вами поспілкуватися Пишіть мені, зараз я можу чудово читати. Я якраз зупинилася. Можу читати і можу відповідати вам на ваші запитання. Я ще раз вас дякую за те, що ви мені поставили аж 3 лайка. Дякую вам, друзі. Вітаю вас з наступаючими та тими, що вже прийшли святами. І іду зараз, оп. Отакі вам невеличку екскурсію провела. А ну, зараз я переключусь на себе чи ні? Бачите? О, переключилася. Переключилася на себе, друзі. Зараз. Угу. Все. І поки ж є, Абрам написав, а хтось мені ще написав. Подивлюся зараз. Друзі, я чекаю на гостя. Я чекаю на гостя, в мене спільна трансляція, тому пишіть, хто може підключитися, підключайтеся. Дякую вам за участь в чаті. І іду за кутею, піду купляти. Я думаю, що ви будете на мене дивитись. Так, гляну, чи я закрила, тому що болтаю, болтаю, так, за піщу за рулем та музику. Все, чудово. Чудово. Показую вам. Це ми зараз біля ДК «Шинник». Хочеться сюди, моя сусідка ходить на... Тут такі є чудові танцювальні групи діток. Ми колись сюди Анжелу теж водили. От, все, залишився в мене один глядач, 3 лайка. Дякую вам за лайки, друзі. Побігла скупляти все від ОРВІ, а також на кутю. Бажаю вам здоров'я, щастя, всього найкращого. Дякую за те, що ви зі мною спілкувалися. Дякую за ваші лайки. Саме головне – мир, здоров'я і щастя. Будьте щасливі!